Мої вітання, гості і підписники каналу Коп в Західній Україні. Сьогодні вийшов я таке от поле. Тут поговорив з мужиком, він дозволив походити. О, зараз я в Львівській області знаходжусь. Трохи там мене батько з малим рибачить, а я вирішив піти походити десь покопати. І от, можна сказати, у мене перша хороший якийсь сигнальчик. Є монетка. Я ще не знаю, що це, не чистив. Певно, це Союз Совєтський. Воно от так і є. Так, це п'ять копійок вісімдесят шостого року. Перша монета буде на сьогодні в хорошому стані. Тільки от почав, то, в принципі, це вже мене дуже радує. Ну що, початок є. Йдемо далі. Така цікава така штучка попалась до чогось. Деталь. Також що нажимається. Тут плюс-мінус пише. Якась деталь від трактора, напевно. Так, щось тут є. Один грош. Один грош. А рік який? Так, зараз гляну, який рік. двадцять третій, походу, чи який. Ми тут поміняли місце дислокації. Зі мною напарник, вон з ікс сімсот п'ятою. Тут поле, недавно тільки, скажімо так, пшеницю зібрали. Поле величезне. Монети мають бути, тому якби будемо ходити. Єдине тільки мінус, що спека жахлива, просто-напросто. Десь тридцять два градуси. Ну, вже монетка є. І продовжуємо.
Має бути.
А ну де?
Пишеш?
Покажи.
Давай. Отут во десь є нова монета.
Ага, во, бачу.
Я ж казав мене, а, то залипуха.
Це залипуха навіть, прикинь.
<laughs> Що то? Дві, два гелера, чи ні?
Ой, щось з цієї сторони взагалі він убитий в хламіну.
Та ні, я би не сказав. Ти їх не розклеїв зараз, то їх треба розмочувати.
Ну, тут убитий хлам.
А ну, зараз гляну.
Тут теж.
Зараз глянемо, що тут таке. Та, то гелери. То є один, один гелер або один крейцер, і друге непонятно що, ну скорше всього теж. Але старого образця. То є десь якийсь вісімсот п'ятдесятий.
Їх
Таке о.
з'їла, коротше, їх хімія на полях.
Та, ну дзвоніли файно, воно тому так фай... високо дзвоніло, тому що їх два.
Звинять, бо це, бо це мідь, походу, так? Чи що то?
Це мідь, та, але вони переважно дзвонять, дзвонять, ну то бронза взагалі.
Ага.
Е, вони дзвонять нижче. Але так як їх два було, то воно було, ну, грубий метал, і воно тому високо дзвоніло. Так то в них маса маленька, тому вони не дуже сильно дзвонять.
Ну нічого.
Ну, в принципі, непогано, три монети.
Ну, от буквально за, за, да, за, за пару хвилин то.
п'ять хвилин. Переважно тут монети в нормальному стані. І ті от просто якісь такі попалися.
А срібло попадалося чи ні?
Срібло тут на, на тому полі ні разу.
Щось таке, блін, непонятне, знаєш, трохи чорним піддає, вроді.
Та, поле нагріте капець. Я йду, чую, коротше, аж ноги пече.
Ну, є таке. Та що таке?
Що? Щось файне?
Ні, то алюміній хлам.
Алюміній. Так, а в мене теж щось є. Десь тут щось має бути.
А ну ти ходи, я сим попробую.
Там?
Ну, мені чорний під, підбиває.
Та, то напевне кусок металу. Ну, желізо. Пластинка желізна.
Я ж про що й кажу, бач.
Тут такі від плуга попадаються. Ну, вони так дзвонять. І вона на великій глибині буде.
Ну то й лише її, певно. Чи хочу купити?
Але викопати треба по-любому, щоб знати точно.
Ну давай.
У мене є ще невеличкі сумніви. То може бути е, крейцер старого образця, він великий і може бути на великій глибині. Так, точно планка. Стопудово. Крейцер на такій глибині не буде вже.
О. Знаєш, від, дверей, від дверей оця, типа, завіса попадаються часто, може бути теж як варіант.
Ні, тут таке не попадало ще ні разу. Тут планки желізні попадають.
Дойшов вже, давай. Ага. Якийсь осколок чи що це таке?
То кусок.
Снаряда.
Е, <laughs> заві... То не завіса, то пряжка. Совєтська пряжка. І, і плугом розколбасило.
А ну покажи.
Знаєш, зірка.
Ага.
Совєтська срана звізда, і тут совєти насрали.
Ну, москалі, йо-моє. Ну, дійсно є.
Ну, для контенту.
Та вже все.
For the contents. Я думаю, правда, такий контент зараз вряд ли комусь потрібен.
Та той хлам чистити ще, ну його в дупу.
Ні, ну так ти не чисти, просто покажи, що. Та й все. Та, ну коротше, така срань. Ну, дзвеніло файно, да. Блін, мене зараз пальці пригорять до того, охренеть просто. <laughs> Жесть.
Так, щось пише, не пише. А в мене особо бажання чистити його нема. Ну, зірка як зірка, вже в хлам.
Та зірка, ну, совєтська пряжка, коротше. Тут е, аеродром був на тому полі совєтський.
Тримай.
То нічого дивного нема. Ну, кусок бронзи. Ну, чого би ні.
О.
Я надіюсь, того совєта, що того загубив, вже нема.
Вже, його давно вже нема. Отако. Ідемо ми по полі вон. З камрадом ідем, ідем. Тут зверху. Така от штука лежить. З, е, зловиш?
Що то?
Снаряд.
А, патрон? Ні, не кидай.
<laughs>
Якщо він патрон з пулею, та він з пулею. Дай його.
То він цілий? Ну, типа, я так поняв, правильно?
Він цілий цілий. А, ні, та то. То типа сам, е, сама пуля. Та, то сама пуля. То навіть не той, не дванадцятий калібр. То щось більше. Не знаю, що то таке, то щось типа як маленька пушка була.
Воно щось звер... воно звер... зверху лежало.
Так, на.
Тут десь нафіг він мені десь в колекцію.
Колекцію, я не знаю. Мені він теж нафіг не потрібен.
<laughs> Так, здається, був хороший сигнал. Зараз гляну, що там. Так. А, кусок ложки алюмінієвий колись був. Так, тут ще якась цікава знахідочка, здається. Гудзик вже такий трошки покоцаний.
Простенький. Без нічого. Ну йдемо далі. Куски снарядів, як завжди. Нічого дивного. Вроді нормальний сигнал, щось підхрюкує трохи, побачимо. Перевірю. У мене вон напарник вже пішов до машини, бо дійсно спека стоїть просто неймовірна. Каже, що я краще біля машини посижу. Тому що ходити дійсно тяжко. Так, а де сам сигнал, питання? Ну і де ти є? Що за прикол? Це, певно, якийсь хлам, скоріш за все. Напевно. Може ні. Ну я ж кажу хлам. Якась мідна бляшка. Що це таке? Понятно, що. Навіть не мідь, а щось інше. Може не мідь, походу.